Що? Ми будемо готувати з нашим собакою Барні? Це образливо. Приготуйте мені, будь ласка, торт з рідким центром. Окей, думаю, ми впораємось. До мене прийшла чудова ідея. Я починаю готувати торт. Спочатку видавимо крем на корж, потім розмазуємо його лопаткою. А тепер у центрі зробимо отвір з допомогою банки від корму. Я якраз нещодавно гарно пообідав, та банка порожня. Чудово! Вау! Тепер мені потрібні мармеладки у вигляді лапок. Їх ми розплавимо з допомогою пальника до рідкого стану. А потім перельємо рідину у отвір в центрі торта. Денні казав, що йому потрібен рідкий центр, саме тому я це і врахував. Залишилось вкрити торт повністю кремом. Облизуємо лапки, занурюємо в кольорову посипку і залишаємо прикольні відбитки. Ау! У мене все готово. Шеф, а ви що будете робити? Я висипаю на торт жуйку у вигляді порошку. Тепер вирізаємо отвір у центрі торта за допомогою круглої форми. Ось так. Чудово! А всередину я залью блакитну шоколадну пасту. Це буде нагадувати воду. У воді мають плавати маленькі мармеладні акули. А ця мармеладка зайва, значить, можна її з'їсти. Далі мені знадобиться M&M's. Вибираємо цукерки блакитного кольору, а потім прикрашаємо ними торт по колу. Як же апетитно вийшло! Я пишаюся своїм черговим шедевром. О, Барні, ти хочеш пограти? Добре, лови. Що? Хто кинув м'яч в мій торт? Ні, Барні, ні. Ав! Ав! Мій м'ячик. О, торт у Венді кришка. І це через мене? Ав! Я приніс м'ячик. Я добрий хлопчик. О, ні, Барні, ти поганий хлопчик, ти зіпсував мій торт. Цілою у мене залишилась тільки жуйка Хуба-Буба. Можливо, з неї вийде щось зробити. Ех, спробуємо обмотати жуйкою навколо весь торт, щоб приховати всю цю розруху. Ну, до речі, так торт став виглядати набагато краще. Тепер заливаємо в торт желе й жуйки. Воно дуже смачне, не сумніваюся, що Денні оцінить.
Фух, ну от і все. Готово. Смачного. Ура! Не терпиться спробувати. Почну, мабуть, з цього рожевого торта. З нього витікає желе, як на моєму малюнку. Дуже смачно і навіть можу бульбашки надувати. Кайф. Далі я спробую блакитний торт. Ось це так, як багато начинки. А ще є мої улюблені мармеладки. Смакота. Ну і нарешті залишилось спробувати торт від Барні. Він дуже старався. Всередині щось смачне. Дивовижно! Я точно віддаю перемогу Барні. Ов, ов! Мій торт переміг. А на цей раз я хочу попкорн. Приготуйте. Звичайно, без проблем. Оф! Зараз я приготую найкращий попкорн для Дені. Висипаємо кукурудзяні зерна на сковорідку. А потім додаємо щось дуже смачне. Звичайно ж, я кажу про корм. Відкриваємо і додаємо все у кукурудзяні зерна. Барні, це що, собачий корм? Не заздрю Дені. Тепер пересипаємо попкорн у миску. Поміняємо наклейку і можна подавати. Вау! Так, ти молодець, Барні. Ну а я тим часом також починаю приготування. У мене вже є одна геніальна ідея. Наливаємо на сковорідку масло, додаємо побільше кукурудзяних зерен, а до них піде мій секретний інгредієнт – маршмеллоу. Зачекайте, поки маршмеллоу почне танути, а зерна кукурудзи вибухати та перетворюватись у хрумкий попкорн. Ви тільки подивіться, як це апетитно виглядає. Зліплю кольорові кульки, полью все полуничним сиропом і обов'язково посиплю кольоровою посипкою. Моя страва готова. Швидше б Денні спробував. Вау, страва шефа крута! А у мене звичайний попкорн. Занадто нудно та повільно готується. О, до мене прийшла ідея. Я можу засипати в апарат для попкорну більше зерен кукурудзи. А якщо вставити туди динаміт, то він приготується в одну мить. Бум! Ось це так! Швидше побачити, що вийшло. Неймовірно! Як же багато попкорну! Денні точно ніколи стільки не бачив. Венді, подивись вгору. Там щось летить. О, ні. Ауч! Абонент Венді тимчасово не на зв'язку. Венді, Венді, прокинься. Добре, добре, все годі, Барні. І так, все готово, Денні. Смачного.
Так, з чого почати? Це виглядає яскраво, це прикольно, а тут ціла купа попкорну. Але на смак він якийсь звичайний. Так, а цей попкорн виглядає якось дивно. Ну, добре, спробую. О, гидота! У нього смак собачого корму. А ось це виглядає апетитно. І так прикольно тягнеться. Ось це так! Попкорн з маршмеллоу. Смакота! Однозначна перемога. Отак! Щоправда, ця перемога далася мені легко. На цей раз я хочу поласувати бургером. Бургер? Ідея супер! Ау! Почнемо готувати фарш для котлет. Маленькими сокирами розбиваємо м'ясо у фарш. Ось так. Вау! Далі готуємо котлету та обсмажимо на сковорідці. Трохи перцю ніколи зайвим не буде. Дені велика людина, тому бургер також повинен бути великим. Викладаємо побільше сиру і, звичайно, не забуваємо про корм для собак. На булочці зроблю свій портрет і можна подавати. Я зібрав свій чудовий бургер. Що? У собаки бургер більше, ніж у мене? Я не можу впасти в багнюку обличчям. Зараз я дещо придумаю. Мені знадобиться шоколадне морозиво, котре я перекладу в блендер. А потім туди ж залью молоко. І додам шоколадний сироп. Смачно. Залишилось все перемішати. Далі кладу бургер на склянку з молочним коктейлем і вставлю трубочку. Таке Дені точно оцінить. А що ж робити мені? О, придумала. Я зроблю солодкий бургер з пончика. Розрізаю пончик на дві половинки, а потім мені треба витягти ананасові кільця. Але як же це зробити? О, Барні, допоможи, будь ласка. У тебе дуже гострі пазурі, котрими ти можеш відкрити банку. Велике дякую. Так ось, тепер витягнемо кільце ананасу, зверху покладемо райдужний мармелад, знову ананас, знову мармелад, обов'язково поливаємо полуничним сиропом та накриваємо другою половинкою. Сироп, до речі, дуже смачний. Дені, все готово, смачного. Ох, ви добре постарались і приготували чудові бургери. Хочу почати з найбільшого. Бе, цей бургер із собачим кормом. Але ж я людина, Барні. Ех, гидота. О, а це щось цікаве. Тут і бургер, і молочний коктейль. Коктейль смачний. І бургер також нічого.
Ну що ж, настав час спробувати самий незвичний бургер з пончика. Який він солоденький. Реально смачно. Віддаю перемогу йому. Так, нарешті перемога моя. Ой, пробач, Барні. Сподобалось наше відео, тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та пиши в коментарях, яка страва сподобалась тобі найбільше. Ну а поки що бувай!